Ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон» і я її ведучий Остап Яриш. Пропозицію оборонного бюджету США на наступний рік серед іншого формували на основі висновків із російської війни в Україні. Про це заявила заступниця міністра оборони США Кейтлін Гікс, виступаючи у Пентагоні. Значна частина в оборонному бюджеті зумовлена і викликами з боку Китаю. Тим часом сьогодні в Каліфорнії президент Байден зустрівся із лідерами Британії та Австралії, щоб презентувати спільну угоду про атомні субмарини, спрямовану на протидію Китаю в Тихоокеанському регіоні. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка приєднується зараз до ефіру із Білого дому. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, спершу хочу спитати про ці пропозиції до оборонного бюджету США. Юлю, на які саме уроки винесли Сполучені Штати із російської агресії в Україні?
Остапе, якщо коротко, кілька головних уроків. По-перше, що тренування, підготовка військових має надзвичайно велике значення. Також, що якісна логістика, якісна розвідка має дуже вагоме значення. І ще один те, що насправді робота із партнерами необхідна, але також необхідні інвестиції в індустріальну базу і у виробництво більшої кількості зброї. Кейтлін Гікс також відповідаючи на питання про те, чому Сполучені Штати не роблять аж такі великі внески у свій оборонний бюджет, як, наприклад, збільшує його Китай, сказала Кейтлін Гікс, що тут справа не у кількості. І це ще один висновок, який зробили Сполучені Штати із російської війни проти України. Адже, як сказала Гікс, Росія кидала багато танків, багато людей на поле бою, але це не вилилося у якісь великі здобутки. Давай, власне, послухаємо, як вона підсумувала ці головні висновки.
First, as I've pointed out, is readiness.
По-перше, це готовність. Надзвичайно цінним є наявність добре підготовлених бойових сил. Українці довели це Сполученим Штатам та іншим партнерам України, які навчають їх з 2014 року. Ці 7 років навчання показали свою ефективність. І прийняття українцями західних підходів до ведення війни та їхня здатність ефективно використовувати свої сили були неймовірно цінними. Ми вважаємо, що це урок для нас, щоб посилити наші інвестиції в наших людей і нашу готовність. Це і попередження для інших. По-друге, я скажу цілком очевидно, союзники та партнери мають асиметричну перевагу Сполучених Штатів. У нас є колективний потенціал у нашій промисловій базі та, звичайно, у військовому сенсі. По-третє, йдеться про логістику. Це також включає розвідку. Україна, Сполучені Штати та інші виграли від розвідки вищої якості.
Юлій, мабуть, основним стратегічним викликом у США все-таки вважають потенційну загрозу з боку Китаю. Як це відобразилося на оборонному бюджеті?
Остапе, у Пентагоні кажуть, що дійсно Китай, вона зростає загроза з боку Китаю, і Сполучені Штати, що вони хочуть зробити? Хочуть зробити все, щоб стримати потенційну агресію Китаю. Але у випадку, якщо Китай піде на агресію, щоб Сполучені Штати могли дати гідну відсіч. Як сказала Кейтлін Гікс, мета цього бюджету і закладених у нього інвестицій та те, щоб лідери Китаю кожного ранку, прокидаючись і думаючи, чи піти на агресію, робили висновок, що ні, адже дуже великий і дуже потужною буде відповідь. І якщо говорити про ті уроки, які вивчила Сполучені Штати із російської війни в Україні, то знову ж таки боєприпаси – це те, на що дуже великий акцент є в цьому бюджеті. Аж 30 мільярдів доларів передбачено для того, щоб виробити більше боєприпасів. Як сказала Кейтлін Гікс, особливий буде акцент саме на зброю на довгий радіус дії.
Юлія, якщо дуже коротко в цьому контексті, чому важлива нинішня зустріч Байдена з лідерами Британії та Австралії?
Остапе, йдеться про угоду, про пакт про стратегічне партнерство. Це дуже важливо для того, щоб збільшити безпеку, посилити безпеку в Тихоокеанському регіоні. Йдеться про купівлю Австралією атомних підводних суден, щоб врешті на десятки років Австралія могла вибудувати свій флот підводних човнів. І поки вона не вибудує, Сполучені Штати і Велика Британія будуть патрулювати власне береги Австралії своїми човнами.
Юлю, дякую тобі за цю інформацію. На цьому будемо прощатися. Дякую вам також за увагу. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.